Привіт, друзі! Бачите, де я сижу? У мамочки. Я хотіла спеціально взяти оцю рослинку, поставити її тут, і щоб вам було одразу зрозуміло, про що моя тема. Сьогодні я буду говорити саме про рослинки і хочу розповісти вам, що насправді це моє дуже велике хобі. Я не прям дуже розуміюсь на рослинах, але у мене є був досвід вже 2 роки з половиною, як я займаюся квітами. Не те, що займаюся, вони взагалі такі чудові друзі, я вам скажу, є такі рослинки, які взагалі не потребують прям дуже якогось догляду, та взагалі ніяка рослина не потребує прям супер чогось пупер-пупер. Хоча з цим можна поспорити, посперечатись. Значить так, що я буду робити? Буду показувати вам мою рослинку якусь, да? Буду таскати з усього будинку і казати, це хороша рослина чи ні. Бо якщо я не помиляюсь, да, таке вже було не раз, мене питали: Каріна, розкажи, які квіти хороші, бо я боюся зайнятися рослинами, мені здається, це так важко. Я вам скажу, нічого не важко. Давайте почну з рослинки, яка стоїть у мене все ж таки тут, заміокулькас. Заміокулькас у мене є от такий, і ще один дружок у мене стоїть там, я вам принесу, також покажу. Оце дитинка, я його розсадила. Він взагалі не привередливий. Взагалі. Ви можете його поставити в таке місце, де не дуже багато сонця, і це буде для нього краще. І поливати дуже рідко. Взагалі я не буду, до речі, я не хочу вам розповідати про те, як доглядати за рослинкою, бо я вам так буду показувати, а ви будете фоткати, робити скрін і шукати. Але одну назву я все ж таки знаю, це заміокулькас. Інші рослини я взагалі не знаю, як вони називаються. Я просто тут у Німеччині, воно все на німецькій мові, я просто читаю, потім в інтернеті перекладаю, але я не запам'ятаю, як це воно називається. Заміокулькас просто мені приносить радість за рахунок того, що оце жовтий, мій улюблений колір, жовтий горшочок. І сама рослинка, в принципі, гарна, особливо, якщо її протерти, бо оце пилу дуже багато збирається саме на цих листочках, але коли ви його промиєте, він буде блищати, він прям такий глянцевий листочок буде дуже-дуже гарненький. Оце, до речі, був заміокулькас, взагалі він повністю, і отой росточок, і оці всі в цьому горшечку, але я пересадила. О, мамочки, це він стояв в мене на горищі, ну, як це сказати, на горі, і вже павутиння, я бачу, треш. Ці павуки, вони всюди. Так, що тепер? Тепер показую, буду так чергувати. Які не треба брати, не слід. Я не знаю, як воно називається, це такі, в принципі, листочки цікаві.
Просто звичайнісінькі, але вони у мене щось стали чорними, напевно, це опіки. На сонце я поставила, і воно стояло це на сонці. Я сподіваюся, що воно виживе. Отак от ви не бачите, але насправді вони такі вже зіпсовані, чорні. Але він дуже гарний, не знаю, це мені подружка дала, я попросила у неї росточки і оце так посадила. Не можу рекомендувати, бо він привередливий, одразу кажу. Тепер поговоримо про такі, які взагалі не привередливі. Вони в мене, хоч я забуду їх полити, хоч поставлю в коридор, хоч на балкон. В коридорі взагалі там світла не дуже багато. Ну, я маю на увазі навіть в під'їзд, на майданчик оцей, чи як він називається. І він прекрасно росте. Що оцей, гляньте, який естетичний, гарний. Мені навіть подобається його перший оцей горшочок, який був. Але дещо, да, засохло, буває таке. Але дітки також є. Він, до речі, зазвичай продається з багатьма дітками. Тут 1, 2, 3, 4, поналіплено просто 10 дітей. Я коли купувала, я рахувала або тут. Можливо, це тут було 10 дітей. Дивіться, вони дуже повільно, здається, ростуть, на мій погляд. Да, вже 2 роки оцієї рослинці. І оці діти, як вони були, так і залишились. Можливо, треба їм більше води або що. Але, не знаю, дуже естетичні, дуже гарні і непривередливі абсолютно. І рекомендую цих діточок не відривати. Я одного разу відірвала багато діточок і вирішила їх посадити окремо. Ні, просто це була дуже жахлива ідея, бо вони не приросли, коріння не пустили. Скільки я не намагалася, це, ну, десь півроку я намагалася, щоб вони коріння пустили. Нічого, нічого взагалі не виходить. Вони просто якби не ростуть і все, засохли, якби, чи не засохли, не зрозуміло. Оце рослинка, давайте, дуже хороша. Дуже я давно думала про неї, вона така висока, така гарна, листячко таке прикольне. А якщо воно розростається, це ж ще невелике, і воно ще більше може бути. Я його купила нещодавно, ну, може місяця два тому назад, але дуже-дуже гарний, взагалі не привередливий. Коли я ставлю на сонце чи в тінь, у мене вже і там, і там стояло, було норм. Дуже хороше, я його поливаю не так часто, і він нема такого, що, знаєте, як деякі рослини, трошки не польєш водичкою і все, воно вже помирає. І ти думаєш, що мамочки, все, бачиш, як ото листячко гніє або сохне, не знаю, чуть трошки більше, трошки менше водички, і вже проблема. Але тут проблеми нема. Тут взагалі ідеально. Я його не часто поливаю. Тепер давайте один, який поганий. На жаль, от такі рослинки, <laughs> це взагалі все. Треба викидати. Це були ось такі росточки.
Ein Moment. Бачите, залишилися палки. Воно було дуже гарно. Отак от воно звисало. Все було в таких малесеньких листочках. Але зараз, я не знаю, що сталося, просто оці палки залишилися, листя опало майже всюди. І це було ще дуже незручно, коли я переставляю цю рослину кудись, хочу просто посунути, наприклад, пил протерти десь, або просто посунути мені треба. І він вже все опадає, як ото, не знаю, як ото листопад на вулиці. Просто опадає листячко. Але бачу, що росте нове. Я не знаю, що в мене так. Я його пересаджувала в більший горшочок, але щось не так. Ай. <laughs> Кактуси — це така тема. У мене тут вдома з кактусів тільки оці малесенькі. Вони вже такі, їх треба полити, вони щось не помирають взагалі. Можна сказати, що кактус, якщо купите, взагалі він не пропаде. Ну, я знаю, що бувають такі випадки, що пропадають. Он у мене на балконі стоять ще 3 чи 4 кактуси, і вони дуже гарно переносять холод. Це логічно, бо вони в пустелі зазвичай ростуть, і там і дуже жарко, спекотно, і дуже холодно вночі. Тобто нормально, кактуси виживають. Тобто я раджу кактуси, я раджу отаке, заміокулькас, отаку не раджу взагалі штуку. Вони гарні, але на деякий час, через місяць, вони у мене посипались. Це світло-зелений, і у мене була така рослинка темно-зеленого кольору, дуже гарна. Я прям завжди дивилася і думала, ну що це за краса, я не знаю, я проходжу, і у мене серце <laughs> наливається радістю, наповнюється. Але потім воно раз все осипало щось там і зникло. Взагалі, я не знаю, я не пам'ятаю, де ця рослинка взагалі. А, може вона там, я вам покажу. Дуже-дуже привередливий. Був гарний, гарний. Я вам покажу, які листочки були. Листячко було отаке, отакого темно-зеленого кольору, малесеньке, таке гарнесеньке, але стало <laughs> щось взагалі незрозуміло. Воно обпіклось спочатку на сонці. Якийсь опік був, дуже багато йому сонця. Потім я його в тінь поставила, щось він теж взагалі зачах. Але є отака, яку я рекомендую. О, мамочки, я просто доторкнулася, тут мільярд листячок цих посипалось. Доведеться пилососити. Це просто, я ж кажу, краще, напевно, такі не брати. Але вони дуже гарні, шкода, що я не знайшла підхід. Бо я зайнята людина, <laughs> у мене є інші справи, і я не можу багато часу приділяти рослинкам. Оце просто, ви подивіться, яке коріння. Це коріння, як воно переплітається, це просто супер. Можете так просто робити скрін, і вам знайдеться. Ну, це, здається, фікус якийсь. Так, фікус Бенджаміна, можливо, якщо я не помиляюсь. І таке гарне листячко, воно взагалі не...
Непривередливе, сказала я, і посипалось багато листячок. Це що сьогодні? У нас зараз септембр, это сентябрь. Що ти? На жаль, у мене посипалось листячко. Я не розумію, воно таке виглядає, наче свіже, але, можливо, це якісь шкідники, буває же таке. Здається, що його пошкодили якісь комахи. Це я прям бачу на листочках, це дуже погано. Я ненавиджу цих всяких комах. Да, я бачу їх. Я не знаю, звідки вони беруться. У нас буває таке, що нещодавно я їх лікувала, до речі, 20 євро коштує. 20 євро, отака штука, пшикалка. Ой, шкода, шкода, вона його... Ця машкара чи не машкара, малесенький, ви його не побачите. Це або називається павутинний клещ, або там ще якось. Я не знаю, їх багато видів, але періодично я борюся з ними. Пшикаю цим засобом за 20 євро, і воно дуже для мене дороге. Я не знаю, чи я захотіла б ще раз таке купувати, але воно вже закінчується і, сподіваюся, не доведеться. Оце, ото я рекомендую, ніколи не було з ним проблем, це просто машкара зараз, я його полікую. Фікус, значить, фікус хороший. Оце була моя улюблена рослинка, такий гарний. Ви подивіться, як рибій якийсь хвост, або ну, він був повністю усипаний отаким листячком. Зараз він такий, бо його теж, на нього нападали оці, не знаю хто. Зараз подивлюся, я його лікувала і пересаджувала. Але яке гарне листячко, таке бархатне. Якщо до нього доторкнутися, воно прям таке, як бархат. Я просто <laughs> дивуюсь, що, звичайно, оці листочки ще залишилися, слава Богу, і за це, але багато і отаких стало. До речі, він дуже цікавий, я його рекомендую. Все ж таки, не дивлячись на оці проблеми, це у мене, можливо, так, можливо, це мошкара. Я хочу сказати, що він унікальна рослина, оце унікальна рослина. Коли ви бачите, що він такий трошки листячко отак от зав'яло трошечки, ніби не вистачає вологи, ви або його пшикаєте, або краще і попшикать, і полити. Трошки водичкою полили, і через 15 хвилин, наприклад, він якось отак оживає, він просто як живий, <laughs> я не знаю, персонаж якийсь. Раз, і листячко розпрямилося. Потім, що ще хочу сказати, він, ну, за його красу його треба купувати, треба. Він коштував 7 євро, я це запам'ятала, ну він дуже, філодендрон, я навіть запам'ятала, як його називають, філодендрон. Дуже-дуже гарна рослина, просто. Він тобі підказує, коли його полити, коли ти його польєш, він розпрямує, як якийсь цар, пан. Його листочки бувають то так, то сяк, коротше, просто унікальний. Тепер покажу, який я ще рекомендую. От такий, взагалі неубиваємий.
Його просто отак от я придбала разом з горшечком в Lidl. Поливаю собі та й все. Він такий, знаєте, просто тут, якщо так подивитися, нічого особливого, але він такий пишний. Ну, мені, в принципі, він подобається. Я його просто поливаю, і він ніколи, що на сонці якось. Ну, зараз він у мене полутінь, в полутіні стоїть. Так, давайте покажу, перейдемо туди, я камеру просто перенесу. І сюди потім перейдемо. Значить, дивіться, друзі, от бачите, яка гарна поличка, і мені дуже подобається оце мої рослинки. Величезна пальма, ви будете в шоці. Але почнемо зараз з цього, з цієї полички. Бачите, у мене тут стоїть отакий чудовий, ну це ви вже бачили, заміокулькас, а оце такий папоротник. Він дуже-дуже, в принципі, непривередливий. Мені він сподобався, гарний такий. Єдине, його треба пшикати. Пшикати частенько. Зараз я візьму пшикалку. Але я вам скажу, я його не часто пшикала. Я так, коли згадаю, отак от беру над кафелем, у мене тут нема ковра. У мене там музикальна група. І він такий гарний. Вибачте, це треба перетерпіти. Танцюємо. Зараз я закрию трошки двері, бо це неможливо зараз зупинити. Хороший, рекомендую. Я думала, що він у мене здохне, засохне на, ну, десь через тиждень. Але ні, вже місяця два він у мене живе. І не на сонці. На сонці також я ставила, було нормально, але якщо не на сонці, отут от полутінь або таке щось. Сонце попадає, але не прямі сонячні оці промені, і все норм. Тепер перейдемо до пальми. Дивіться, у мене така величезна пальма. О, давайте я отак зроблю. Отак от. Не знаю, чи допоможе. Ого! <laughs> Ви бачите габарити? Так, щось мені не дуже подобається оця. Давайте я отак зроблю, да? Ні, кстати, отак краще було. Це, знаєте, свій колорит якийсь. Це типа... Отак, хай буде. Подивіться, мій зріст, ну і пальма, якби нормально так. Вона... О, я її сама несла з другом з магазину, купила за 10 євро. От така вона.
О, мамочки. Я її рекомендую однозначно, але на сонці не дуже добре, якщо вона стоїть на сонці, у неї щось не так, листя пожовтіло. Але зараз я також її переставила, ну, листячко не супер змінилося. Як ото зажовтіло, так воно і залишилось. Але, в принципі, гірше не стає. Мені подобається ця пальма. Отут ще була паличка, вона надламалася трошки. Не знаю, як вона називається, але вона дуже хороша, дуже мені <laughs> просто вона приносить радість. Я просто мріяла, щоб у мене в кімнаті, і заходиш, і було враження, що це джунглі якісь. І отак воно і сталося. От заходиш і бачиш оцю рослинку високу, оцю, тут мої оці папоротник, заміокулькас. І мені просто насолода, насолода кожного разу, коли бачу свою кімнату. І що тепер? Переходимо сюди, трошечки лівіше. Дивіться. Тут у мене є такі рослинки. Це, звичайно, як воно називається? Я забула. Драцена. Драцена, запам'ятовуємо. Хороша драцена. Росте супер, нормально. Ну, типа, вона не змінна, вона не особливо та й росте. Вона просто є. І от як вона 2 роки тому назад я її купила, в принципі, вона не змінна. Але це дітка, це дитинка. У мене є від неї велика мама. Вона була раніше дві пальми, дві драцени. Одна величезна, була дуже гарна, я не знаю, чогось я вирішила розсадити. Ну, в принципі, мені подобається. Велика і маленька драцена була. А оце, ой, важкий плющ. Плющ, який зазвичай росте у нас, де він росте? На цьому, на будинках. Отут у Німеччині він частенько зустрічається. І я взагалі кайфую від нього. Він мені просто дуже сильно подобається. Його листячко, звичайно, тут трошки щось пожовтішало всередині, якщо подивитися. Деякі або опало, але його треба також отак от робити. Він дуже важкий, люди. О, дуже важкий. Просто це як волосся його таке величезне. Дуже гарне. Але опадає також трошки. Ні, не трошки, сильно опадає. Це якесь, це люди, листопад у мене вже почався, хоча зараз септембр. Я не знаю, як українською сентябрь. Септембр, серпень, червень, червень, серпень, липень, ні. Пишіть мені, як буде септембр на українській мові. Так, що тепер? Це треба все потім пилососити. Просто дуже багато листячка опадає, дуже. У мене листопад всюди. Що тепер я хочу показати? Ходімо в дитячу, там також є рослинки. Так, у дитячій хочу ще показати отаку рослину. Це заміокулькас, який ще в більшому жовтому горшечку. І я його чогось забула взагалі про нього. Я думала, що в мене два, але в мене три заміокулькаса. Він був один такий, багато тут було цих гілочок, але тепер в мене його три. Тепер хочу показати рослинку, яку я, ну, не дуже рекомендую. Емілі, потише, пожалуйста, зайчик.
Трошки, зараз я швидесенько. Йди в мою кімнату.
Ура, мамину
Дивіться, оце така, я не дуже рекомендую, він гарний. Його обрала моя донька.
комнату.
Але він отут засихає. Отут взагалі такі, вам видно? Листочки взагалі такі незрозумілі. Я його не рекомендую, але він, ну, в принципі, щось в ньому є. Все, заспокоїла їх. Так, дивіться. Отакі рослинки. Я не знаю, рекомендувати чи ні. В принципі, це взагалі, як це називається? Не справжня рослина. Тут є камінці, я купила вже давно за 5 євро, я думаю. Або 7 євро. І я, в принципі, воно мені подобається, але це не замінить ніколи справжню рослину. Ніколи. Просто. Але як варіант можете брати. Це взагалі не привередлива рослинка. А оце просто моє кохання. Я його взяла, воно було у мене так, значить, якийсь маленький горшочок отак от. І отакі палички отак от. Ну, десь отак, я думаю, максимально. Потім вони в мене як витягнулися, стали не такими товстенькими, а тонесенькими. І вони, напевно, до сонечка постійно тягнуться, або, ну, <laughs> це взагалі такі палки. Це моя одна з перших рослин після кактусів. І я дуже люблю незвичайні рослини. Я його потім пересаджувала в різні горшочки, то в один, то в інший. Коротше, от зараз у мене він от в такому. І, в принципі, ну, приносить мені радість, дуже незвично виглядає. І оце, значить, пальма, яку я казала, що це мама, про яку вам казала. Бачите, вона така величенька, в принципі. Така пальмочка. Ну, вона дуже, дивіться, це від мошок, жовта штучка. Фу, липка. Це до чого кажу? Коли ви її поливаєте, ця пальма потребує багато води, в принципі, да? Ну, за один раз, я маю на увазі, там багато води треба вбухкати. І, можливо, буває таке, що я перелила воду і мошки з'явилися. Звичайнісінькі мошки, які зазвичай, типа як фруктові, але вони трошки інші, але на вигляд майже такі самі. І вони оце на липучку, я купувала липучку спеціально, допомагає, до речі. Коротше, це може бути з пальмами, де рослина багато води потребує, завжди мошки. Мінус, величезний мінус. Мене вони дратують. І отака рослина, я її... Вона у мене якось незрозуміла. І я її і не рекомендую, і рекомендую одночасно. Це схоже як філодендрон, але, бачите, воно мене також не зрозуміло, або це мошки, або це, да, це мошки знову, йо-майо. Не купуйте, якщо на таких рослинах постійно заводяться мошки, То на що вони такі є, на що вони такі потрібні, не знаю. Але вони дуже гарні. Ну що ж робити з цими мошками, звідки вони беруться? Буває таке, що кажуть через вікно, типа вікно відкрили і все, воно там щось прилітає, якісь, ну це не мошки, це якісь малесенькі. Їх навіть отак от і не побачиш одразу. Просто бачиш потім, що листячко псується, псується, сохне. Але воно також цікаво, якщо його полити, він оживає. Якщо ні, то він такий трошки засихає. Але останнім часом він у мене завжди не засихає, просто, ну, от як є, так є. Йому наче стало менше води потрібно. Тут все показала, ходімо на кухню. У мене там є ще одна рослинка. Так, вибачте за цей, у мене вже голова починає боліти від цього гучного голосу. Але що я можу зробити? Отака рослинка я її купила, вона мені здалася естетична, але я іноді думаю, як я її купила. Ну, типа, мене дуже смущають оці палки. Дуже. Вони мені чогось не подобаються. Я вже чекаю, або вони зацвітуть, або вони що. Але я не люблю квіткові рослини. Мені подобаються просто зелені листячка. Оце моя любов. Просто лаконічно. Але, в принципі, воно дуже гарно виглядає. Іначе не привередливе, ну, типа, листячко таке товсте. Я його рекомендую. І ще ходімо зі мною в іншу кімнату. Друзі, хочу показати вам монстеру. Монстера це, я думала, що це буде моя любов прямо на віки вічні. <laughs> Але я не знаю, я вже засумнівалася. По-перше, у мене монстера теж почала від цих мошок. Що таке монстера? Це величезне листячко, бачите? Типа, але це не дуже ще велике, це малесеньке. О, листочки там бувають, ну, вам не видно? Типа, великі, але вони вже у мене всі зіпсовані. Вона мені не приносить радість, я не знаю, що робити, і виконати жалко. Але я бачу, що я лікувала ці листочки від цього, від шкідників, але воно не дуже допомогло, бо листя воно вже пошкодилось і все. Я не знаю, що воно, воно дуже привередливе. Я дуже люблю монстеру, я захоплююсь монстерою, але якщо вона гарно доглянута, а у мене вона була гарно доглянута, потім раз, через 2 роки, через півтора, може, щось з нею сталося, і вона почала, через півтора роки десь, почала гнити, чи не гнити, не знаю, листя таке чорне. Я тільки потім, я думала, ну що це таке? Потім зрозуміла, я придивилася, що там якісь мікроскопічні ці шкідники.
Я боролася, але це не допомагає, я не знаю, що робити. Мені здається, що краще вже викинути і ніколи не купувати монстеру. Але в мене є дітки від цієї монстери, наче нормальні. Дивіться, оце монстера у мене просто такий горшочок. Було тут два листочка, здається, і потім стало один розпустився новенький, я не пам'ятаю, напевно, оцей або оцей. І потім ще у мене от паличка. Ну, він приносить мені оцей радість, але він також щось тут не так зараз. Отут почорніло, бачите? Потемнішало. Оцей наче нормальний, а оцей трошечки потемнішав. Тому буває таке часто, що якщо листячко навіть нове росте, воно потім розкрутиться, це буде для мене прям подарунок. Я обожнюю, коли, от, до речі, на монстері є плюс, що дуже багато часто листячко розпускається, і ти бачиш оцю спочатку таку паличку, гілочку, потім раз він розпускається поступово і перетвориться на дуже гарне листячко. Ця дітка хороша. Я б її одну, напевно, залишила. А оці дві, от бачите, така чорна. Я навіть не хочу вам показувати особливо. У мене два горшочки тут. Шкода, що можу сказати. Не рекомендую, напевно, не рекомендую. Я думаю, що це були всі рослинки. У мене, здається, там вже ванні нема. Раніше були, зараз нема. Я переставляю їх. Так що такий мій досвід. Думаю, що, в принципі, з рослинами взагалі не важко доглядати. Беріть, хто хоче, експериментуйте. Навіть якщо цю привередливу ви захочете, і монстеру, і все. Просто це буде у вас ваш досвід. Можливо, у вас не буде таких шкідників, як у мене. Були ще раніше у мене якісь гарні рослини, але вони пропали. А оці, які я, в принципі, всі показала, вони у мене, ну, більш-менш живуть. Хоча оці, я, здається, викину, яке малесеньке, пам'ятаєте, я вам показувала, що воно все осипається, малесенькі листочки. Я їх викину, бо там вже життя, напевно, нема. Да. Але я люблю рослинки. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам також, щоб у вас вдома було зелено, гарно та затишно. Чао, бувайте!